Навіть не треба писати вірші. Я залишуся в своїх дітях. В буднях, де потонули інші, я карбую із правил витяг. Кожен день – це не завжди спокій, і картинка не завжди свято. Брудний посуд і брудні речі, не старайся, я знаю правду. Правда в тому, що те кохання – то є Бог, і сім'я, і діти. Правда в тому, що всі корони під гусками й борщем прибиті. Правда в книжках, які читала, кожен святий і Божий вечір, і як місяць той день минав, а малеча вже не малеча. Я залишуся назавжди, хоч в майбутньому зміню форму, мої думки, мої світи, і дай Боже, не зійду з розуму.